Вітаю! Це Пекучі Ньюс. З вами Володимир Остапчук і одразу до новин. Російський сивий острівець в Україні все-таки сплив на третій рік війни. Депутат від забороненої О П З Ж Юрій Бойко активізувався і, за традицією, осідлав руську трійцю. Язик, Московська церква і декомунізація.
Наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить.
Наші радикали взяли той же курс, почали зносити пам'ятники країною, перейменовувати міста, забороняти людям говорити рідною мовою, забороняти їм ходити до тієї церкви, до якої вони хочуть ходити.
Наши радикалы, наши радикалы.
Наши радикалы.
Ти розмовляєш українською? Ти не хочеш, щоб тут існувала відрижка Р П Ц у вигляді У П Ц М П? Ти проти імперських і радянських топонімів? Бум! Радикальне бінго від Бойка зібрано. Його заява дуже не сподобалась українцям, а особливо не сподобалась українцям, які працюють в С Б У, куди його і викликали. Рада лише з другої спроби проголосувала за виключення Бойка із комітету деокупації та інтеграції окупованих його ж друзями територій. Напевно, щоб йому вистачило часу написати величезне сорокасекундне вибачення після профілактичної бесіди.
Если кого-то из украинцев, которые воюют на фронте или работают в тылу на победу, обидели мои слова, я хочу принести извинения.
Якщо когось із українців, які воюють на фронті або працюють у тилу на перемогу, образили мої слова, я хочу вибачитися.
Ще один виклик в С Б У, і ми цілком можливо побачимо щось таке. Бойко, до речі, був поруч із Шуфричем в партії регіонів, був поруч в О П З Ж. Тож варто виправити цю несправедливість, щоб Бойко нарешті воз'єднався з Шуфричем і в СІЗО.
Должен немедленно быть обвинен в государственной измене.
Має бути негайно звинувачений у державній зраді.
Петру Олексійовичу мало зовнішнього ворога. Він шукає ворогів там, де їх немає. Осінт-агенція «Мольфар» проаналізувала мережі і з'ясувала, що спецслужби Р Ф та структури Порошенка систематично займалися дискредитацією благодійних фондів «Притули», «Повернись живим» та «Юнайтед двадцять чотири». Основна мета атак – підрив довіри та зменшення кількості надходжень від меценатів. Ну, просто в людини вік вже солідний, хочеться свою ферму. Страусина, куряча чи коров'яча – це складно, тому вирішив зосередитись на ботофермі.
Це стиль.
Я так розумію, нічого особистого, це просто бізнес. Але краще б він досі катався на байку в Тіктоці. Ну що ж, підрив довіри, зменшення надходження коштів від меценатів. Всього цього Петро досягнув, але тепер у свій бік.
Як каже Маршак, что не делает дурак, все он делает не так.
Дорога на самокаті в один кінець. Ес бе у у Москві ліквідувала начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Рашки Кірілова. Вибуховий пристрій було встановлено на електросамокаті. Виходить, це перший глядач на концерті Кобзона з самокатом. Ліквідований генерал регулярно розповідав про бойових гусей та комарів в біолабораторіях. Ну от бачите, від гусей та комарів відбився, а про самокат не подумав. Технічно відстала людина була. Я знаю, як виглядає вбивця Кірілова. Генно-модифікований комар під'їхав на самокаті до під'їзду Кірілова та вистрелив у нього брудною бомбою. Бачимо, що ес бе у йде в ногу з часом. Чекаємо ліквідації окупантів за допомогою сігвеїв, моноколеса і гіроборда.
Смерть – це єдина перспектива, яку ми можемо запропонувати окупантам.
А зараз в пекучих ньюз дядя Сірожа, який трохи нагадує Юрія Великого. Він розповість, чому на самокатах їздити небезпечно. А ми зустрінемось вже завтра. А ви донатьте, це дуже дратує нашого ворога. Па-па!
Байка «Генерал та самокат». Жив на болотах дивний генерал. Одразу забігаю наперед, скажу, недовго жив, бо з головою зовсім не дружив. Мав неабиякий потенціал, служив серед таких, як він, дебілов. До речі, прізвище в нього було Кирилов. Так ось він керував хімічними військами, боровся з бойовими комарами, з брудною бомбою, щось бреділ про гусей, ну, за наказом кремлепутінських властей. Лякав він росіян ворожим блоком НАТО, коротше, був казковим і б***том. А ще злочинні віддавав накази, використовуючи скрізь хімічні гази, порушував тим самим звичаї війни, за що від ес бе у отримав він піз... пі... підозру. Так, отримав він підозру і з натяком «чекай, гівнюк», свого апофіозу. На цей посил він, звісно, не звернув уваги, бо не боїться ж він ні чорта, ні Гааги, але ж гівнюк не знав наверняка, що істина глаголить вустами малюка. Мораль у байки незамисловата. Якщо ти окупант, чи в голові в тебе вата, чи ти якийсь там генерал-дегенерат, запам'ятай одне: завжди для тебе у ес бе у знайдеться вільний самокат.